Коротше, сьогодні зробили доставку мотоблока, приволік друга на заправку, в нього закінчилося паливо. Поки роблю доставки на Сітроені, тому що більше авто розбомбили. Во. Буду його восстанавлювати. Якщо що, буду щось знімати, буду показувати, як це воно буде відбуватися. Ще Сітроен буду ремонтувати. Теж щось може відзніму, щось не відзніму. Ну, як в мене буде виходити. Як що я там ремонтую, там, ну, в такому плані. Буду щось думати, щось знімати, щось не знімати. Бусик треба восстанавлювати, там <laughs> буде багато чого інтересного подивитися, як це воно буде відбуватися там. Бочина замнята, вікна нема, дверей нема. Там відео буде дуже багато на тему рихтовки, покраски. Кому що буде цікаво, будете звертатися, щось будете писати, щось казати мені, підказувати, може, щось так, щось не так. Ну, а по Сітроену теж є нюанси. Щось знайшов, щось не знайшов, щось думаю, щось не думаю. Ну, машинка маленька, але в неї є свій такий потенціал. Маленькі доставочки, трошки дешевше, не треба використовувати менше ресурсів, вона на газу. Подивлюся, поїздю. Коротше, буду щось розказувати, що по ній, тому що я їздю на французах. Перший мій, будемо так казати, перше моє таке спілкування з цією машиною, то я не знаю. Поки їздю, всього лише я зробив дві доставки, щось заробили, звісно. Ну, інтересна машинка, але бусика все одно треба робити.